Вітаємо! Хто нас не знає, ми компанія IAC. І вже понад 6 років ми успішно займаємося перевіркою автомобілів та приміщень на прослуховуючі пристрої, приховані відеокамери та GPS-трекери. І сьогодні ми раді запустити перший в Україні подкаст про сферу пошуку закладних пристроїв, так званої прослушки. В 6 епізодах ми поділимося особливостями та деталями бізнесу з пошуку закладних пристроїв та відповімо на найпопулярніші питання нашої аудиторії соцмереж. Тож, поїхали! На початку нашої діяльності ми спілкувалися з нашими клієнтами і просувалися в соцмережах, і зрозуміли, що існує такий собі інформаційний вакуум у людей щодо нашої діяльності. Відсутність розуміння, чим займаються такі компанії, як наша, які послуги надають і в чому ці послуги полягають. Пам'ятаємо, перші коментарі у нас в Фейсбуці були на кшталт: те, чим ви займаєтесь, незаконно. Або ж було багато дзвінків з проханням продати прослушку або встановити її комусь. Все це свідчення того, що у більшості населення в принципі немає розуміння, немає якоїсь конкретної картинки щодо діяльності з виявлення прослушки і як вона регулюється законом. Згідно законів України, діяльність пошуку та виявлення закладних пристроїв, тобто прослушки, це господарська діяльність, це звичайний бізнес, яким може займатися приватна компанія, яка отримала на це ліцензію. Отже, саме головне, компанія повинна мати ліцензію. Орган, який видає цю ліцензію, це Державна служба спеціального зв'язку та захисту інформації. І тут, поки говоримо про ліцензію, одразу відповідь коментарам з Тіктоку, які пишуть типу «А, прикольний бізнес, купив обладнання і ходи перевіряй». Ну це зовсім не так просто. Щоб отримати ліцензію, компанія має відповідати ряду вимог. По-перше, співробітники, які будуть займатися пошуком, окрім того, що вони мають доволі специфічну профільну вищу освіту, мають пройти спеціальні передбачені законодавством навчання. По-друге, у компанії має бути набір пошукового обладнання, визначений Держспецзв'язком. Тут варто сказати, що це мінімальний набір. Для якісного пошуку обладнання має бути більше, але необхідний мінімум законом все-таки встановлений. І третє, компанія має розробити і затвердити Держспецзв'язку методику, за якою буде здійснитись пошук закладних пристроїв. І зараз увага! Ліцензія видається конкретно на пошукові роботи. Ми не маємо права встановлювати чи продавати закладні пристрої, вилучати чи демонтувати їх, або проводити розслідування щодо того, хто його встановив клієнту. Бо такі питання інколи задають нам. Звичайно, за останні декілька років ситуація трішки змінилася. Люди більше цікавляться питанням своєї безпеки, і не тільки фізичної, але й інформаційної. Шукають такі компанії, як наша, і звертаються. Щоб знати більше про те, як захистити свою інформаційну безпеку, підписуйтесь на наш Instagram.
В цьому епізоді ми розкажемо, чи конфліктуємо з правоохоронними органами в контексті встановлення або виявлення жучків. Що може трапитись, якщо ми знаходимо прослушку, яку встановили правоохоронні органи на законних підставах, чи не конфліктуємо ми з ними?
Нічого не може трапитись. Наша компанія здійснює свою діяльність офіційно в рамках виданої державою ліцензії, дозволу, що передбачає виконання пошукових робіт за замовленням клієнта. До нашої компетенції не входить визначати, хто саме встановив йому закладний пристрій, на яких підставах. Як ви розумієте, на закладних пристроях немає надписів, хто з яких причин їх встановив. Якщо ми, звісно, отримуємо судовий припис з забороною проведення перевірки за конкретною адресою, то ми його виконуємо, але поки нам такого не надходило. Тепер поговоримо про те, хто зачасту надає послуги з виявлення закладних пристроїв. В більшості випадків пошук прослушки пропонують охоронні компанії, детективні та консалтингові агентства, компанії, які надають послуги з поліграфу. Основна їх діяльність, відповідно, це надання охоронних, поліграфних, детективних чи консалтингових послуг. Виявлення жучків – це додаткова опція, яку вони пропонують, якщо випадково такий запит з'явиться у їх клієнта. Дивлячись на ринок вже протягом 6 років, ми реально бачимо, що залишаємось єдиною компанією, яка є вузькоспеціалізованою і надає лише цей вид послуг. В цьому свої переваги, оскільки, фокусуючись тільки на пошуку та виявленні, ми максимально глибоко занурюємось у цей процес. За 6 років діяльності, які тільки авто ми не перевіряли, від Daewoo Lanos до Rolls-Royce, реально всі класи автомобілів. Ми дуже добре знаємо всі особливості побудови авто, а потенційні місця встановлення закладних пристроїв, так само і з приміщеннями. Звичайно, це дозволяє нам якісно виконувати свою роботу і бути впевненими в її результатах.
Зазвичай, коли людина чує слова «прослушка» або «жучок», фантазія заносить її в шпигунські фільми, де спецслужби прослуховують якихось політичних лідерів чи очільників суперкорпорацій, тобто тих, з ким вона себе не дуже асоціює, будемо відверті в цьому. Але в такому випадку виникає деяка невідповідність. Кількість таких глобальних людей досить обмежена. У нашої ж компанії робота є постійно. Якщо так мало людей, які викликають інтерес, то звідки в нас береться ця робота? Тому зараз проговоримо, хто саме звертається до нас за послугами і чому. З самого початку існування ми позиціонували себе як компанію, яка працює з усіма клієнтами, приватними особами, бізнесом, державними підприємствами. В принципі, так воно і склалося. В нас дуже багато кейсів, коли клієнти звертаються за перевіркою через особисті проблеми, конфлікти в сім'ї, розлучення, де хтось когось пресує, шантажує, ділить дітей і таке інше. Просто історії, де хлопці слідкують за дівчатами, колишні хочуть попсувати життя. Як ви можете здогадатися, іноді спеціаліст виступає навіть у ролі психолога на перевірці. Паралельно з цим є історії підприємців, які мають конфлікти з партнерами або які турбуються за інформаційну безпеку свого бізнесу, хвилюються за потенційний витік бізнес-інформації до третіх осіб, тому періодично перевіряють офіси.
За час існування компанії ми співпрацювали з компаніями із сфери IT, фарми, юриспруденції, фінансів, консалтингу, будівництва. Хтось робить профілактичні перевірки, хтось реально переживає за злив, і ми дійсно знаходимо цьому підтвердження. Велика доля клієнтів – це люди певних діяльностей, журналісти, адвокати, громадські діячі, політичні блогери, ну і таке інше, ті, які стають жертвами прослуховування через свою професійну діяльність. Також ми працюємо з охоронними компаніями та особистою охороною певних людей, коли є необхідність перевірити їх особисті автівки, автівки супроводу, офіси та жилі приміщення. Загалом всі клієнти досить різні, і у кожного свої причини для переживань. Те, що ми помічаємо останнім часом, що кількість закладних пристроїв, які ми знаходимо, збільшується, і це не завжди суперпрофесійна коштовна прослушка, як в шпигунських фільмах. Іноді це банальні мітки, трекери, диктофони, відеокамери, які можна придбати у вільному доступі і які може купити колишній чи людина, яка хоче назбирати про когось компромат. І цей факт реально дуже розширює потенційне коло наших клієнтів, бо жертвою прослуховування чи стеження, по суті, може стати кожен.
Сьогодні будемо коментувати просто наше питання біль. Коли ми тільки почали вести Instagram, нам частенько писали про те, що під час перевірки ми встановимо прослушку, ну і так далі. Потім в Instagram це якось зменшилось, і така сама історія розпочалась, коли ми запустили TikTok. Отже, чому ж нам так і невигодно встановити вам прослушку? По-перше, це незаконно. Ми втомилися повторювати цей аргумент, бо він чомусь нікого не переконує. В Україні встановлювати прослуховуючі пристрої можуть лише правоохоронні органи за наявністю відповідних законних підстав та санкцій. Для приватних компаній така діяльність заборонена. Все, крапка. Нам не цікаво нести відповідальність чи втратити ліцензію внаслідок таких дій. Це по-перше. По-друге, наш бізнес дуже будується на довірі. Дуже. Близько 60% клієнтів приходять до нас по сарафанному радіо за рекомендацією своїх знайомих та колег. І ми дуже зацікавлені в тому, щоб цю довіру зберегти та підтримувати, щоб наш бізнес продовжав банально існувати і нові клієнти приходили до нас. Тому ще раз, ми найостанніші люди, які хочуть комусь щось поставити. Для нас важливий наш бізнес і його успішне існування. А також ваша підписка на наш Instagram, тому долучайтеся.
І знову привіт, друзі! Епізод 5. Під час співпраці з великим бізнесом ми отримували запити на кшталт того, чи можемо ми навчити когось зі штату клієнта робити перевірки на прослушку, і чи є сенс для компанії закупити пошукову техніку та перевіряти себе самим.
Звичайно, однозначної відповіді не буде, так як все залежить від виду та потреб бізнесу, його масштабів та інших супутніх факторів. Але тут є декілька важливих моментів, на які варто звернути увагу. Перший і найскладніший – це знайти людину або команду людей, які будуть ці перевірки робити. Тобто вам, як бізнесу, треба знайти спеціаліста з профільною технічною освітою, досвідом та розумінням, як працюють радіоелектронні пристрої отримання та перетворення інформації, які їх демаскуючі ознаки. Знову ж таки, людину, яка розбирається в принципах побудови приміщень, схемах автомобілів, щоб ідентифікувати потенційні місця встановлення, вміє користуватися пошуковою технікою, ну і так далі. Це реально непросто, кажемо ми зі свого досвіду. Тому забудьте про ідею, що ви візьмете свого айтішника, охоронця чи ще когось, розкажете йому, як користуватися технікою, і за тиждень чи два він буде вам професійно шукати прослушку. Другий аспект – це закупівля якісної та дійсно потрібної техніки. Тобто після того, як ви знайдете досвідченого спеціаліста, він має підібрати вам ефективний комплект пошукового обладнання. Вартість одного такого обладнання стартує від 80 до 100 тисяч доларів. І не забувайте, що обладнання зношується і вам доведеться з часом купляти нове. Третій аспект – це утримувати в штаті таких спеціалістів. Наскільки це економічно вигідно? Яка кількість перевірок у вас буде протягом місяця? Тому рахуйте самі, що вам вигідніше з фінансової точки зору. Періодично користуватися послугами спеціалізованої компанії з виявлення прослушки, ну типу нашої, або будувати з нуля і отримувати свою команду.
Усім доброго дня! Ми на фінальному епізоді першого в Україні подкасту про пошук прослушки. І сьогодні будемо говорити про маркетинг цих послуг та їх відкритість. Чому ми взагалі вирішили підняти цю тему? На етапі створення компанії нами був проведений аналіз ринку та наших потенційних конкурентів. Те, що було дуже помітно одразу, це те, що всі компанії, які надають цю послугу, якось наче приховували її. Ніяких детальних описів послуги на сайті, фото, цін, спеціалістів, взагалі без соціальних мереж, наче, знаєте, якийсь такий бізнес на грані. Результатом такої закритості і таємності на ринку, відповідно, стало те, що у людей немає ясності щодо цього виду послуг, вона окутана безліччю міфів чи так званих ярликів, що типу це може бути незаконним, або що ми маємо право встановлювати цю прослушку, або ще там щось, що люди собі придумують, бо просто не мають достатньо інформації про цю сферу. Тому ми вирішили піти іншим шляхом. Одна з основних цінностей компанії IAC – це відкритість клієнту. Наша компанія поставила собі за мету зруйнувати ореол таємності послуги, культивувати обізнаність людей щодо їх інформаційної безпеки, показати, як проходять перевірки і хто ж такі ці спеціалісти з виявлення закладних.
У нас на сайті ви можете побачити фото спеціалістів, що приїдуть до вас, набір та опис пошукового обладнання, відповіді на актуальні питання клієнтів, вартість і ще багато цікавої інформації саме про нашу діяльність. І це дійсно важливо. Уявіть, клієнт і так відчуває напругу від того, що є підозри, що за ним слідкують або щось встановили. А тут ще й треба впустити в свій особистий простір сторонніх людей, які будуть робити цю перевірку. Тому, звичайно, розуміння, хто це буде, як виглядатиме процес перевірки, він заспокоює, дає впевненість та викликає довіру до нашої компанії. Окрім того, ми активно ведемо соціальні мережі – Instagram та TikTok. Ми перша компанія в Україні в цьому виді бізнесу, яка в принципі почала вести соціальні мережі та показувати свою щоденну діяльність. В наших соціальних мережах ви можете подивитися відео з перевірок, наші знахідки, відео, де наші спеціалісти відповідають на найпоширеніші питання аудиторії. І це дозволяє нам бути на зв'язку з вами, оперативно комунікувати та знімати проблемні питання, які виникають. Своєю діяльністю та щоденною пошуковою роботою ми доводимо, що перевірка приміщень та автомобілів – це не щось таке ексклюзивне та секретне. Насправді, це звичайна послуга, до якої звертаються багато людей з різних сфер зайнятості та з різних причин. Іноді, щоб захистити себе від нав'язливого контролю з боку близьких людей, іноді, щоб не допустити зливу інформації про комерційну діяльність компанії, а іноді, щоб захистити своє авто і просто не допустити наявності сторонніх засобів стеження в ньому. І ми дуже раді, що можемо допомогти з вирішенням цих проблем.